Всім доброго вечора. Я вже вдома. У мене все добре. Працюю. Ем, трішки заморилася. Ну, що ти зробиш? Це таке діло. Нічого. Це не саме головне, дівчатка. Головне, щоб було здоров'я і мир. Оце саме головне. Відпрацювала, як ото тиждень розпочала. <laughs> Так що <laughs> ще попереду ще довго, ну, але вже одного день, день мінус, знаєте. Це, е, е, знаєте, я так рахувала оце дні, як так працювала, <laughs> як працювала е, в маркеті, чесно. Е, бо було дуже тяжко, чесно. Я кажу так, як воно є. Е, мені подобалася моя робота, я вам про це говорила і все, і, ну, все мені подобалося. Але з-за такого це напруги, що е, спілкувалися дуже багато з людьми, і, ну, воно ж, знаєте, як, не тільки так, що на касі сидиш, там щось, ну, посчитав, порахував там і все. Ні, бували такі люди, що до мене підходили, оце вони там розраховуються і щось зі мною розказують. Знаєте, воно ж люди є і самотні бабусі, дуже часто так було. І щось хочуть поділитися. І були, ну, і не тільки бабусі, були достатньо дорослі люди, і там і, і жінки, і дівчата. По-різному було, знаєте. Навіть діти були, які спілкувалися. Я з одним хлопчиком дуже там товаришувала. Ну, як товаришувала, він ходив з папою і з мамою скуплятися в мене. І завжди ходив на мою касу. І вітав мене і з Новим роком, і на восьме березня. Ну, взагалі такий хлопчик, знаєте. Ну, і я теж йому відповідала тими ж самими подаруночками, щось цей, то в мами там спитаю, коли там у нього день народження, вона то скаже, я завжди щось, якийсь подаруночок куплю. Потім у мене така була дівчинка, там така теж із батьками приходила, скуплялася, і теж вона так зі мною дружила. <laughs> Хоча я їй казала, кажи на мене Оля просто. Ні, і хлопчик, і дівчинка казали на мене на ви. <laughs> А потім, це вже так уже вам розповідаю, а потім ця дівчинка із батьками переїхали, ну, на іншу квартиру. Не знаю, чи купили вони там, чи просто, ну, знімали та. І, напевно, десь через півроку прийшли, ви знаєте, так ця дитина витягнулася, така стала доросла. Ну, бо, звісно, я її впізнала, і вона мене, і все.
<laughs> То я дуже так з теплом згадую ті часи, коли я працювала в маркеті. Правда, мені подобалося. Ем, напевно, це спілкування з людьми, це, напевно, моє. От чесно я вам кажу, я, м, мені завжди було легко якось. Я взагалі така людина, знаєте, е, дуже швидко привикаю до колективу. Е, с- ну, я там спілкуюся з ними, нема в мене такого, що я там з кимось не балакаю або ще там. Ну, з усіма так балакаю, така, немає в мене такого. Так що отак от трохи, тро- трішки ро- розповіла, як я працювала в маркеті, і ще додала. Тому це м, і тут так, тут постійно весь час люди, люди, <laughs> люди. Але е, тільки зараз одне, що я мови не знаю. Та, звісно, якісь вже я слова запам'ятала і там, е, ну, розумію. І взагалі я розумію, якщо люди розмовляють не швидко, то я їх розумію. Це так же само, якби, е, якби я, до мене приїхали ну, додому там, чи в Україну і балакала я б так би швидко, а люди б так же само ці поляки <laughs> приїхали б до нас би. І так же само б сказали: розмовляйте тихіше, ми вас розберемо, а коли ви ж так швидко, я вас не поні-, не розумію. Я так думаю. І вони б нас би, може б, трошечки зрозуміли, тому що мова дуже, е, ну як, е, я не скажу, що повністю там схожа, ну трішечки є таке, знаєте, що можна. Так що такі от справи. Та я думаю, хто працює і, або працював, то той мене прекрасно розуміє, тому що люди, хто працював тут дуже давно і знають вже й мову, то, то вони, для них це не проблема. Ну нічого, пару слов уже знаю, і ще трошечки вивчу. І, <laughs> є такі, ви знаєте, є такі люди, що тут працюють дуже давно, є і такі, і не знають польської мови. І те, і це таке. Просто в магазин пішли, а що, там карточку розраховуєшся. Або от вони кажуть навіть гроші, все одно їх можна зрозуміти. От налічкою я розраховуюсь, я їх розумію, що вони мені кажуть. Як трошки щось недопонімаю, то я просто, <laughs> просто даю гроші та й все. Ну, я ж так приблизно ж знаю, наскільки я там скупилась, то так що такі, нічого. Е, можна віз-, е, кругом знайти вихід, і все буде добре. Сьогодні мої дівчатка зняли відео. Бабуся то не дуже в формі у нас після цього всього, що сталося. Ну, але все одно.
Щось іще хотіла сказати. Вікуська там е, бігає. Сьогодні в них дуже гарна погода. Мама каже, сьогодні таке сонечко, так тепленько. Ну, взагалі така погода хороша. Ну, ви знаєте, і тут теж. Е, зранку навіть не так і холодно було. І зараз на вулиці хорошо. Так що, <laughs> слава Богу, що хоч осінь така тепла. Ну, тут взагалі ж кажуть, що таке буде. А я хоч рада, що і в мами там з Вікуською теж не холодно, що вони це. Але газ включають, вже в будинку гріють, тому що, ну, воно ж сиро, та ще як дощі ото були, то взагалі. Та і ще, знаєте, як дитина мала, і мама вже у віці. Це, як, знаєте, як може молоді, то обходяться. Ну, звісно, що не кругом ще є опалення, це те, що воно у нас є, ну як стаціонарне, що наше. Ще опалення в квартирах, я не знаю, чи дали. Хоча ну, завжди ж з п'ятнадцятого, ну не знаю, я не буду нічого говорити, бо я не знаю. От такі справи. Готувати я сьогодні нічого не буду, у мене що є, що їсти. Так що сьогодні буде без кухні. Вже завтра щось придумаємо. Я, знаєте, так відвела душу і сьогодні ще накришу того бурячка. Я вчора прямо той салат з, таки, з такою, знаєте, охоткою з'їла. І мені ще хочеться. Я їх ото зварила два бурячка. Один вам показала, думаю, з одного, думаю, бо я ж більше не з'їм. А воно, ну, лучше нарізати свіженько, чим їсти там. Так що от такі в мене справи. Ну що, буду я йти відпочивати. А ви підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра, добраніч.
Добрий день, підписники.
Доб... Добрий день на вам, китечко.
Ми вийшли погуляти. Показую вам лаймочку. Котика, Вікуся зараз теж покаже. Він там гуляє собі. Все добре так. Це, ну, лаймочка в нас, ви знаєте, було як трошки не тривожно ж у нас, то, напевно, десь скакала і поранила ліву ножку зверху. То баба їй же ж полічила, да? Вікуся ж мені зразу. Бабуня в неї. Це і ми полічили. Ну, котик утік, Вікуся ловила, ну котика нема. Забуваємо вам цей, що мені треба камеру при...
Та перевернути. Я його не вмію, господи. Ну, Оля каже, зніми, покажи, як ви. Та отож знімаю. А так у нас все добре. Так все у нас потихеньку ми з Вікуською воюємо. То середа і п'ятниця їздимо в город, а зараз у нас виходні, то ми вчимося. Потрошку вчимо. Нам логопед передає, картинки такі пересилає, що вона з нею там займається. То я ж їй вдома так само, там пописано на картинках. Вона повторяє, ну бува, бува ж путає, путає моя кицюня. Ну нічого, все буде добре.
А куди ж мої
Я надіюся, що в нас все буде добре.
ти?
Трошки задишка, дівчатка, понервничала, п'ю таблетки, ноги не ходять. Ну нічого. Надіюся, що згодом воно все наладиться. Мені його дуже жалко. Він мені нагадує мого синочка, бо вони одного року часто приїздили до нас. Ну, не будемо, не будемо. Треба брати себе в руки. У мене Вікуся. У мене ж Вікуся, мені ж треба.
Бабусю, не плачь.
Вон, а та одну то жаліє бабусю.
На.
До скорої зустрічі вам. Ось дзига, оце отаке, оце вона любить, оце таке. Оце так. Танцюємо, співа, українські всі пісні. Я вам кажу, і калину, і, і, і. Я вам не можу навіть передати. Оце включаю, не включаю мультика, а включаю пісні українські. І ото співа, повторяє.